Криворізькі трамваї – екологічно чистий та дешевий вид транспорту. Останній аспект на фоні підвищення цін практично на всі товари та послуги в країні набуває особливої актуальності. Як працює електротранспорт міста сьогодні та чи задоволені якістю обслуговування пасажири? Про це у нашому наступному сюжеті.
Десятки кілометрів колій, які з'єднують Довгинцівський, Центрально-міський, Дзержинський та Інгулецький райони, понад 100 тисяч пасажирів щодня та сотні працівників, що забезпечують рух. Це про криворізький трамвай, якому цьогоріч виповнилося 80. Мешканці міста вже давно звикли: трамваї і наземний, і швидкісний – це надійний та дешевий вид транспорту.
В основном трамваем пользуюсь. Но уровень обслуживания отличный, культурно. На работу добираюсь вовремя. Расписание, график мне подходит.
Я пользуюсь горэлектротранспортом, троллейбус и трамвай. Конечно, очень довольны, когда трамвай и троллейбус приезжают именно на остановку по расписанию. И тебя кондуктор в салоне встречает с улыбочкой, пожелает тебе удачного дня. Тогда уже у человека и настроение поднимается на целый день.
Ці жінки – пасажирки трамвая, що ходить по одному з найдовших маршрутів під номером 2. І кажуть вони саме про екіпаж Наталії та Олександра. Як виявилося, у цих працівників підприємства є вже постійні шанувальники.
Приятной неожиданностью явилась и является для всех пассажиров данного вагончика, когда Наталья встречает каждого пассажира с улыбкой на лице, с радостью, теплотой, с приветствием доброго дня. И оказывается, Наталья с такой приветливостью и добротой работает постоянно. Такое обслуживание достойно подражанию всеми работниками транспортного обслуживания города. Потребитель имеет право на безопасную и высококачественную перевозку.
Атмосфера у вагончику і справді доброзичлива. І Наталя, і Олександр приїхали до Кривого Рогу з інших міст. Але тепер тут, вдома і на улюбленій роботі. Кондукторка немов конферансьє на сцені, як колись у будинку культури, де жінка працювала в рідному місті.
Мне очень нравится город. Мне кажется, самый светлый город вообще на нашей Украине. Я желаю всем нашим кондукторам, вот, вы знаете, если бы они один раз хотя бы им посчастливилось быть за границей, а я была там не раз, там все себя так ведут, это нормально.
Люди разные попадаются, и хорошие, и плохие. Но все зависит от того, какой у тебя позитив. Если ты позитивный человек, то и к тебе будут позитивно относиться.
З ентузіазмом та посмішкою поспішає на роботу і водій швидкісного трамвая Світлана. В її родині вже складається династія кермувальників електротранспорту.
Пришла еще в молодости. Моя мама работала на трампарке водителем трамвая. Вот, и я еще девчонкой бегала туда, мне это все очень нравилось. И впоследствии я выбрала для себя эту профессию. И вот уже 27 лет я работаю и как бы ни разу не пожалела о своем выборе. Люблю своих пассажиров, уважительно к ним отношусь. Я вежлива, предупредительна в обращении с ними. И вот в свою очередь, да, вот от них приятно слышать слова благодарности.
Щодня водії проходять медичне обстеження, трамваї – технічний огляд, адже безпека пасажирів – найперше завдання. У разі, якщо спеціалісти виявили несправність, вагон навіть не виходить з депо. На жаль, зношеність рухомого складу вже досить суттєва. Середній вік трамваїв – понад 20 років, а новий коштує мільйони гривень. Востаннє поповнення сімома новенькими вагонами було подією майже десятирічної давнини, пригадують працівники підприємства. Проте переконують, на сьогодні у них достатньо ресурсів, аби надавати послуги з перевезення, та не приховують, як би раділи оновленню парку. Адже це в першу чергу комфорт пасажирів, а з початку літа їх побільшало.
Обслуживаем мы 14 маршрутов. В прошлом году у нас появился шестой маршрут, в этом году у нас появился дополнительно четвертый маршрут. Сейчас в связи с подорожанием стоимости проезда на маршрутном транспорте, значит, у нас остался прежняя стоимость гривна 50, и поэтому к нам больше пошло пассажиров. В среднем где-то у нас увеличился приток пассажиров в среднем где-то около 15-17%.
Про певне підвищення пасажиропотоку кажуть і у депо швидкісного трамваю. Запевняють, докладають усіх зусиль, аби задовольнити потреби пасажирів, витримувати якнайкоротший інтервал між трамваями.
Движение открывается очень рано, в 3:20 уже выходят на линию первые вагоны. А последние трамваи заходят в депо около 0:20 часов следующих суток. Общая протяженность скоростной линии 17,7 километров. Из них 6,8 километров составляет туннели. Интервал движения в часы пик на участке от станции имени Гутовского до станции Кольцевая составляет от 3 до 4 минут.
Восени на підприємстві очікують підвищення попиту на свої послуги, тож додатково готують з десяток екіпажів, які з вересня виїдуть на маршрути міста.